Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку. Робимо невеличку ранкову зарядку та вправи на силу. Розпочинаємо. Розпочинаємо з верхніх кінцівок, руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліва вправо. Розпочинаємо зарядку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Так. Оберти голови по часовій стрілці і проти часової стрілки. Розпочинаємо. Чотири рази в одну сторону, чотири рази у іншу сторону. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, три, чотири. Раз, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. У іншу сторону. Чотири оберти. Раз, два, три, чотири. Раз, три, чотири. Раз, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Молодці. Наступне завдання. Руки перед собою. Раз. Потягнулися, стали на носки. Два. Руки в сторону. Три. Опустили. Чотири. Продовжуємо завдання. Раз. Потягнули, стали на носки. Два. Догори якомога вище. В сторону руки. Три. Опустили. Чотири. Продовжуємо. Раз. Потягнулись, стали на носки. Тягнемось руками догори. Два. В сторону. Три. Чотири. І ще два повторення. Раз. Два. Три. Чотири. І раз. Два. Три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки к плечам. Чотири оберти руками вперед, чотири назад. Розпочнемо. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Руки в сторону. Чотири оберти руками до себе, чотири від себе. Руки в сторону до себе. Раз, два, три, чотири від себе. П'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз повторення до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Зараз кистями чотири оберти до себе, чотири від себе. Руку в сторону. Кистями до себе. Раз, два, три, чотири від себе. П'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Чотири нахила тулуба. Тягнемось рукою у одну сторону на 5, 6, 7, 8 у іншу сторону. Руки на пояс.
Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Молодці, дуже стараємось. Раз, два, три, чотири. Дуже добре, молодці. П'ять, шість, сім, вісім. І ще два повторення. Раз, два, три, чотири. І п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс, нахил тулуба. Вперед, прогиб. Назад, вліво, вправо. Все виконуємо без різких рухів, спокійно. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Вперед, нахил тулуба. Раз, прогиб. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. І наостанок повторення. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс. Два оберти тулубом вліво, два оберти тулубом вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступне завдання. 15 нахилів к одній нозі, 15 нахилів к іншій нозі. Вправа мельниця. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Продовжуємо. 16, 17, 18. При цьому ноги не згибаємо, коліна не згибаємо. 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, якомога нижче, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Закінчили. І наостанок. Сьогодні розминка. Ставимо одну ногу на носок 10 разів. Розминаємо одну ногу, 10 разів іншу. Ставимо ногу на носок, робимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ставимо іншу ногу на носок. Продовжуємо завдання. Раз, два. Спокійно, без різких рухів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. А зараз робимо стійку на руках. Я маю на увазі 15 рахунків спокійно Стаємо на локти і 15 розрахунків робимо. Спокійно розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. На сьогодні все. Будь ласка, не забувайте робити ранкову зарядку, не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайку. До наступних завдань. До побачення, на все добре.